Я завжди за неї отримую три відра гівна, я некомпетентна і взагалі дура.
Типу, якщо я не дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, то я не гарна.
Да. Да. У мене після кератинового вирівнювання волосся відпало. Ну, слава Богу.
Хтось хоче, я вже встала, отак, о, клас, пішла. Все.
Це може бути небезпечно.
Їй стало дуже погано, вона втратила свідомість.
Ви не знайдете такого компоненту, як формальдегід.
Можете спокійно брати собі мас-маркет за сто гривень і не паритись.
Ти розуміла, що це буде шкідливо. Ти заходиш в інтернет, і там починаються совєти бабушки Авдотьї.
Вам брешуть.
Є сенс зробити той кератин. З трихологом этого не произойдет.
Да.
<laughs> Я вижрала пляшку Джек Деніелс.
Я пила максимально дорогий алкоголь, щоб мене не накрило.
Це каже трихолог.